Я також думала, що в кінці вона загине.
Так, але це було неочікувано.
Згодна.
Так, добре. До зустрічі.
Ханна.
Нам вже час додому.
Гаразд. А можна з нами піде Віллоу? Ми ще хочемо обговорити вчорашній фільм.
Звичайно, сонечко.
Леночка, так. Вітаю, місіс та містер Мітчелл. Угу.
Не бажаєш чаю?
Була не проти.
Тоді почекай тут.
Алло, поліція?
Це поліція, відчиняйте двері.
Дівчинко, де твої батьки?
Вони попали в автокатастрофу, коли мені було чотири. А що?
А з ким ти тоді зараз проживаєш?
З тіткою та дядьком.
Тоді можеш їх покликати?
Угу.
А, а не могли б ви самі до них підійти?
Тримай.
О Боже, що тут біса сталося? Дитина, що з ними сталося? Як давно вони в такому стані? Ти бачила, що з ними сталося? О Боже, що мені робити, що мені робити? Ісусе, допоможи.
Чарльз, тебе до телефону.
Детектив Браун слухає. О, Джон, привіт, друже. Як твій перший день на роботі? Вбивство? Виїжджаю. Угу, Лоці я сам покликаю. Не хвилюйся, до зустрічі.
Боже, боже, як таке могло статися? Що з нею? Все, все, все.
Доброго дня, це слідчий криміналіст Чарльз Браун.
Шарлотта Адамс, судово-медичний експерт.
Доброго дня, радий вас бачити.
Це свідок?
Так, я ще не встиг її допитати.
Добре, я цим займусь сам. Пройдіть міс Адамс до місця злочину. Отож, як до вас звертатися?
Я Еллі Міллер, мені сорок вісім років, я не заміжня.
Добре, Еля. Розкажи детальніше все, що ви чули та бачили.
Ну, бачила я небагато. В цілому я вважала цю родину досить милою, але дитина в них якась дивна. Як там її? А, точно, Ханна. Боже, бідна.
Ханна?
Так, Ханна. Дивна дитина. Завжди без друзів, та, якщо чесно, поведінка нетипова, не як в інших дітей. От моєї Світочки.
Добре, розкажіть про інцидент.
Ну, я завжди сиділа біля будинку, та містер містер Мітчелл якраз поверталася додому разом із Ханною. Ми привіталися та внесли до парадної. Ще через декілька хвилин я також пішла до своєї квартири. Та поки я відчиняла двері, я почула постріли у їхній квартирі. Потім я подзвонила у поліцію і ось.
Добре, можна ваш номер телефону?
Мій номер телефону. Ви що, мене на побачення кличете?
Щоб я міг зв'язатися з вами пізніше для повторних показань.
Гаразд, нуль дев'яносто сім. Серце чоловіка дуже
Де Ханна? Вона жива?
Так, її на кухні допитує Джон.
Алекс, ну срака мотика, записуй давай.
Ханна, ти жива? Що тут відбувається?
Коли ми приїхали, ми побачили два тіла. Я одразу подзвонив вам. А потім я намагався допитати Ханну, але єдине слово, яке вона сказала, це було «Віллоу». Я гадаю, це ім'я вбивці.
Віллоу? Її треба відвести у поліцейське відділення.
Алекс.
Вони були вбиті кольтом, магазин з п'яти патронів. Одна куля десь у голові жінки, друга десь у районі серця чоловіка. В магазині залишились три патрони. Ми також можемо перевірити відбитки пальців на пістолеті та на жертвах.
Ну, звичайно, дуже добре.
Чарлі, все гаразд?
Так, просто я знав цю родину. Дівчинки так померли батьки, коли було чотири. А зараз ще це.
Мені дуже шкода. Ми обов'язково розкриємо цю справу.
Анна, я хочу, щоб ти розуміла, чому що хочемо допомогти тобі. Не могла б ти відповісти на декілька моїх запитань? Чи помітила ти щось дивне сьогодні?
Ні, все було як зазвичай.
Гаразд. Що ти робила перед вбивством?
Я розмовляла з подругою.
А як звати твою подругу?
Віллоу.
Що ви робили з Віллоу далі?
Ми пішли додому.
Продовжуй.
Постріл.
Ти ви зробила.
Потім ще один постріл. Віллоу, Віллоу. Віллоу тримала пістолет. Потім руки, мої руки! Пістолет! Віллоу.
Ганну, Ганну, заспокойся, все гаразд.
Віллоу.
Чарлі. Ось моє спостереження під час розтину міста містера Мітчелла. Отож, по-перше, відомо, що вони були вбиті дві години тому. Трупні плями вже досить чіткі. Температура тіла зараз вже десь тридцять три градуси по Цельсію. Вже спостерігається каламутність рогівки та зникнення рефлексії зіниць. По-друге, відомо, що їх було вбиті кольтом. Як тільки я зайшла до приміщення, одразу перевірила Ханну. Знаєш, що показала аналіз у лабораторії?
Що?
Сліди пороху на руках. Також відбитки пальців на пістолеті. Також Ханни.
Не може бути.
Ще як може. Сам посуди. Більше там нікого не було. Тільки Ханна та її родичі.
Детектив Браун, Ханна, вона.
Що з нею?
Ханна, вона втекла.
Що?
Чим ти взагалі за нею слідкував?
Ну, я, я.
Ханно. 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 Нарешті, Ханно, що сталося? Чому ти втекла?
Ви мені не вірите. Ви кажете, що це я їх вбила. Але це не... це не...
Ханно!
це... це...
Все гаразд. Тебе ніхто не підозрює. Все добре. Ходімо. Минув вже тиждень, як Ханна живе в мене. Я вирішив не розповідати, що знайшов її. Вона все ще розшукується. Шарлотта каже, що вона вбивця, та ми повинні якмога швидше її знайти. Але знаю, що вона не права, та я зможу докопатися до істини. Хоч я й не зміг дізнатися від Ханни більше деталей про цю справу, все ж доводиться ховати її у себе вдома. Поки що у мене це виходить, я вирішив її вчити, так як вона тепер не може ходити до школи. Так не може тривати вічність, треба щось робити. Ханно. Ханно, я їду на роботу.
Я вже зробила завдання, яке ви мене просили. Можете дати мені ще щось?
Так, звичайно, але звертайся до мене, будь ласка, на ти. Можеш зробити оце завдання.
Угу.
Гаразд, успіхів тобі, я пішов.
Задача сім. Яким є опір ніхромового дроту завдовжки двадцять сантиметрів із площею поперечного перерізу два міліметри квадратних? Потрібно сантиметри перевести у метри. Це буде нуль цілих дві десятих метра. Формула ро помножити на довжину та поділити на площу. Одиниці вимірювання оми. Обчислення. одна ціла одна десята помножити на нуль цілих дві десятих та поділити на два буде нуль цілих одинадцять сотих ома.
Жодної інформації про цю віллу.
Да, да, все, давай пока. Ну що ти, Чарльз, як справа з розслідуванням?
Доброго ранку, бос. Якщо чесно, не дуже позитивно.
Менше від тебе я не очікував. Іноді стає цікаво, за що я тобі взагалі плачу? За задачку дев'ятого класу? М?
Але...
Я це вже перебачив. Тому Евелін вже знаходиться на місці злочину.
Але ж Евелін ще гірше за мене.
Не мели дурниці. Як тільки вона тут з'явилася, вона вже розкрила справу убивства детектива з першого відділення. А ось у тебе є багато інших нерозкритих справ. Наприклад, привиди у вітальні старої бабці та крадіжка пельменів.
Але ж, Олівере, ти не розумієш.
Ей, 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 для тебе містер Уайт. Урізати тебе йому зарплату.
Тож, я на місці злочину. А тут лежить знаряддя вбивства. Першою жертвою був Річард Мітчелл. Ханна стояла десь за один метр та тридцять сантиметрів від нього.
Ханна, це не іграшка, опусти пістолет.
Вона поцілила у серце чоловіка. Куля летіла приблизно шість мілісекунд, а потім вона націлилась на тітку.
Будь ласка, Хано! Хано!
Постріл у голову. Потім вона повернулася. Тут ще хтось. Ханна та Віллоу. Це одна людина. Олівере, в мене є інформація.
Чому двері відчинені? Анна, я вдома. Анна. Анна, твою ж!
Віллоу! Це все ти! Ти! Ти!
Ханна, це не іграшка. Опусти пістолет.
Перестань!
Ханно, чому ти вбила їх?
Ні, я не, я не робила цього.
Ханно, не обманюй себе. Це ти вбила їх. Ханно, віддай мені пістолет. Ми ще зустрінемося.
Так, бос, я все зроблю. Я вам передзвоню.
Ханно!
Алло, швидка. Ви ж розумієте, що я відправлю до психіатричної лікарні. Діагноз – шизофренія, містере Браун.
Але ж я просто не можу в це повірити.
Віллоу? Ти ще тут, Віллоу! Я так рада тебе бачити.
Це все в твоїй голові, я нереальна.
Мені все одно. Головне, що ти поряд зі мною, і ми...
Нема жодних ми. Я маю йти.
Прошу, не йди, прошу, Віллоу.
Ти маєш жити далі. Не плач, будь ласка.
Я не хочу жити без тебе. Навіщо мені життя, якщо в ньому не буде те?
Ханно! Заспівати колискову я схотів саме тобі, засинай, но дорогенька, спи спокійно, як усі, та навідую щодня я кожну ніч і вихідні. Але ти все спиш, рідненька, вже холодна в наші дні. Чи то є моя провина, мав стоять на сторожі, чи перечити не міг я у цій смерті із косою у руці.
О, ви ще тут? Рада вас бачити. Вам сподобалась моя акторська гра, га? Гаразд. Я ж не просто так з вами тут балакаю. Я хотіла дещо зробити.